Так, шановні друзі, ми з вами звертаємо увагу на соняшник. Соняшник фазовий, як ми бачимо, тобто вже є де дві, де три пари листків. Тобто і знімали ми відео по геліантексу для вас. Ну, тобто оце на зараз сама стійка формула для того, щоб ви зрозуміли, що не треба амброзія. Ну, не треба, ви знаєте, там прописує Кортева, що дуже файно придави, але не буду нічого казати. Ну, в нас було таке, що прогони пропускало від клієнтів. А так, в цілому, дивіться, амброзія полинолисна, не треба, пасльон. Це все для вас. Тобто 45 грамів геліантексу, додаємо Віволт або по ДВХ, прилипач такий самий. І робимо активні дії.